Вітання, Україна. Друзі, всім, мабуть, я не знаю, кому тільки не зрозуміла ситуація із Т Ц К, із призовом на військову службу. У мене таке враження, вроді заставили робити роботу цю диверсантів кацапських, а не працівників Т Ц К. Ловлять на вулицях, по домівках, а там всіх тянуть за руки, за ноги. Це якесь жахіття. Друзі, Збройні сили – це не виправна колонія. В Збройних силах почесно служити. Для мене і моїх побратимів за честь служити і захищати свою батьківщину і в першу чергу свої родини, друзів, близьких, знайомих, свою землю. Це не каторга, куди відправляють рабів. Це потрібно зрозуміти. Працівникам цього, прости господи, Т Ц К потрібно зрозуміти, що з людьми потрібно проводити роз'яснювальну роботу. Верховна Зрада ця вонюча має прийняти законодавчі норми, які мотивують для проходження служби. Не піднімати планку покарання, не забирати виплати, не знімати соціальні пільги з військовослужбовців. А то в нас таке враження, вроді всередині країни сидить лютий ворог, який робить все, щоб Збройні сили не поповнювалися особовим складом, мотивованими бійцями, а тягли кого попало з вулиць. Ну, це для чого робиться? Чи це просто так? Я не думаю, що це просто так. Роз'яснювальну роботу потрібно людей, мотивувати потрібно, а не тягати по вулицям. Хто приймає там рішення по цьому, подумайте, що ви робите. Понапер... Приганяють отаких, прости господи, в підрозділ. І що далі? Ми маємо там їх, ну, перевиховувати, чи що ми маємо з ними робити в підрозділах? Отямтеся, наберіться розуму, у нас в країні війна. Я розумію, що там немає війни в Києві, в Верховній Раді нема, по міністерствам, відомствам. Катаєте тут свої темки робите. Давайте закінчимо війну, закінчимо перемогу і потім грайтеся. Маю надію, що цей посил дійшов до тих, хто приймає рішення.